Послухайте казку про неуважне ведмежатко. Жила в одному далекому та густому лісі сім'я ведмедів – тато, мама та маленьке ведмежатко. Всі вони дуже полюбляли ягоди, тому одного разу вирішили всією сім'єю піти назбирати малини. Але ведмежаткові все було дуже цікаве, все хотілося побачити, перевірити та на зуб скуштувати. Тому мама наказала йому: «Йди поряд з нами, не відставай та не тікай від нас, інакше можеш загубитися в густому лісі». Добре, погодилося ведмежа. Ідуть вони всі разом, малину в лісі шукають, а ведмежатко ще й встигає квіточки гарненькі понюхати, метеликів половити. Аж ось одна квіточка такою цікавою йому здалася, що він не міг відірвати від неї погляду, а на неї ще й метелик барвистий сів, який несподівано пурхнув та й полетів собі. Ведмежа подумало, а куди це він полетів? Може, до своїх друзів треба перевірити. Та й давай його наздоганяти. Ведмежаті так цікаво було бігти за метеликом, що воно й не почуло, як мама з татом гукали його. Біг, біг ведмедик, аж поки не спіткнувся об щось колюче. Ой-ой, ніжка болить, що це таке? Дивиться, а стежинкою їжачок ішов, ніс своїм діткам гостинці. А куди це ти, ведмежа, так поспішаєш? Запитує їжачок. Я ледь всі грибочки не погубив. Нікуди. Ми з татом та мамою прийшли малину збирати. А де ж твої тато й мама? Ой, не знаю. Я, напевно, поки за метеликом біг, заблукав, злякано відповіло ведмежатко. Що ж мені робити? Як знайти маму й тата? Мені страшно. А хіба ж тобі не пояснювали, як потрібно в лісі поводитися, щоб не заблукати? Та пояснювали, але я так загрався, що про все забув. Але я так більше не буду. Ну, коли так, то я допоможу тобі, заспокоїв малечу їжачок. У нього було дуже багато хороших друзів. Серед них була і сорока, яка все про всіх в лісі знала. Попросив їжачок, щоб вона показала ведмедикові дорогу до його батьків.
Сорока з радістю згодилася допомогти. Цього разу ведмежа було дуже уважним, слухняно йшло за сорокою і вже не роздивлялося в різні сторони, бо дуже хотіло тата й маму побачити. Ось нарешті вони й прийшли. Всі дуже зраділи, що зустрілися. Ведмедик вибачився за свою неуважність, а тато й мама вже й не сварилися на свого синочка, бо побачили, що ця пригода навчила його бути уважнішим до пересторог дорослих.